Читасик. Дитячі аудіокнижки українською. Казка про білченя, яке всім заздрило. Катерина Смирнова. На узліссі ріс величезний дуб. Дерево було таким старим, що ні звірі, ні птахи не пам'ятали, коли воно тут з'явилося. У його теплому, затишному дуплі жила мати білка та її синок Пухнастик. Коли він був дуже маленьким, мама не дозволяла йому відходити далеко від дуба. Раптом він заблукає. Але час минав, білченя підростало, і одного дня його відпустили погуляти лісом. Самого. Навколо було стільки цікавого. Пташки співали, бджілки дзижчали, а квіточки всміхалися сонечку. Раптом із кущів вискочили два зайчики. Вони перезирнулися, підморгнули один одному й побігли далі. Зайченята мали довгі вушка та швидкі лапки. Як чудово! Подумав пухнастик і сумно зітхнув. А в мене лапки не такі швидкі, я так не зможу. Похнюпився пухнастик і пішов собі далі. Аж тут назустріч йому їжачок. На спинці в нього голки, такі довгі й колючі, а на голках грибочки наколоті. Та не один, не два, а багато. Їжачок їх у лісі для діток зібрав. Як чудово, подумало білченя. Оце так голки. Їжачок на них зараз стільки грибів може принести, а в моїх маленьких лапках тільки два грибочки й поміститься. От би мені такі голочки. Ще більше засмутився пухнастик та далі пішов. Ішов він ішов, раптом бачить, озеро неподалік блищить. Вирішило більченя ближче підійти, може, щось цікаве помітить. Став пухнастик на бережку, дивиться, а на озері ростуть дуже гарні квіти латаття. Тільки, на жаль, дотягнутися до них ніяк не можна. Надто вже далеко вони від берега. Раптом жабеня з води як стрибне прямо на листя латаття.
Як чудово, подумав пухнастик. От пощастило жабеняті. Воно вміє пірнати, плавати і може дістатися будь-якої квітки латаття. У нього чудові лапки з перетинками, а в мене таких нема. Білченя зовсім засмутилося. Пухнастик був настільки засмучений, що навіть не дивився під ноги, тому спіткнувся об великий камінь і впав. Бачить, з каменя висунулися лапки, а потім з'явилася голова, і той повільно поповз геть. Так це ж справжня черепаха, здогадалася білченя. Який у неї міцний панцир, від будь-чого може захистити. От мав би я такий, гулю б собі не набив. Пухнастику стало так прикро, що він розплакався та побіг додому. Удома білка обійняла синочка. Що тебе так засмутило? Запитала вона. Чому ти плачеш? Бо я заздрю, зайшовся сльозами пухнастик. Зайченята мають сильні лапки і швидко бігають. Їжачок на своїх гострих голках приносить додому багато грибів. Жабеня найкраще плаває й пірнає, а черепаха завжди може сховатися у своєму будиночку панцирі. У всіх є щось особливе, тільки в мене нема. І я зовсім нічого не вмію. Так ось у чому річ, лагідно посміхнулася білка. Вона погладила сина по голові та сказала: Даремно ти заздриш іншим. Чому? Здивувався пухнастик і витер сльози. Тому що в тебе є те, чого немає в них. Просто ти про це ніколи не думав. Що ж це таке? Пожвавішало маля. Подивись, який у тебе довгий пухнастий хвостик. Уві сні ти вкриваєшся ним, наче ковдрою, і зовсім не мерзнеш, сказала білка. Такого немає ні в жабки, ні в зайченят, ні в їжачка. А які в тебе міцні зубки, ти краще за всіх умієш лузати горішки. А хіба хтось ще може так спритно, як ти, лазити по деревах і стрибати з гілку на гілку?
Пухнастик задумався, а потім усміхнувся й погодився. А й справді, в інших звірят немає такого хвостика, і я стільки всього вмію. Ну що, не будеш більше нікому заздрити? Не буду, матусю, я все зрозумів. Як сказав, так і вчинив. Рудий малюк подружився зі звірятами та нікому з них більше не заздрив. Вони часто збиралися на галявині, весело гралися та розповідали одне одному смішні історії. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.